Всім доброго дня, друзі. Сьогодні ми е, добиваємо той окопчик. З нами Макс і Віталік. Як будуть цікаві знахідки, ми вам обов'язково покажемо. Що ні?
Що ж, друзі, показати вам мої знахідки.
О, давай.
Кастомна хабарниця. Таки нікого немає. Такі от у нас гвоздички, один радянський, що свідчить про те, що тут була ще Друга світова війна.
Я теж такий маю. Це такий самий, просто збережений.
Це.
Привіт.
Я запікало.
Я десь розумію.
Гати, гати лопатою.
Та, бо тут ще... Ой. Це, друзі, це скарб. Нема тут ніхуя. Ямку ми цю закопаємо потім.
Так, ми знайшли, в чому проблема, чому все пищить, і експерт Віталік.
Так званий важкий ґрунт. Треба пін запхати в цей, в землю, виключити і включити його там. Наглядний приклад. Чуєте? Не так багато сигналів, як було.
Що там?
Єбать нахуй.
Монетка?
Монетка, друзі.
Хм.
Совєтський динарик.
Советик?
Та я не знаю. Дай щіточку.
Після такого вдалого вдалої знахідки можна перепочити. Дятли довбуть, люди копають,
Тримай, я, я тобі дам щіточку, але зніми одну рукавицю.
пиво п'ється.
Пиво п'ється, рікою тече.
Ну, подайте мені пиво, будь ласка, камради.
Будь здоровий.
Щось мене сушить.
Та, я, до речі, вчора пив пиво і замітив, що тут корона така австрійська теж, дивись. Диви, така як на гудзиках. Це не реклама.
На пьос.
Ти бери вже пий, ти хотів пива, бля.
Не знімай.
А. Ой.
О!
Добрий вечір.
Не боже.
Але в тебе форма файна, ти що, де таку купив собі?
Читай.
бі ем ве сервіс?
Да. Йоп твою мать.
Ну що там, Геллер, Філлер?
Не знаю, щось пиздати. Чогось два.
Ну, я підозрюю Геллера, раз вона така зелена.
Але стан пиздати.
Стан бомба. Колекційний стан.
На Віоліті залетить, аж гай шумить.
Ну.
Іпа! Вже сі вирісовує.
Але файно.
Ще би ти води туди дав.
Зараз дам як треба. Щось пиво доп'ю, та й дам. Але файно.
Монетка.
Тобі зняв рукавичку і чистою рукою її протер. Май повагу до реліквії.
А що це за монета?
Покажи мені.
Чекай, ще зад потру зразу.
Та все, харе, давай. Ти руки в болоті просто, дай мені в воді її.
Заради такого хочеться жити.
Ну, диви. Так, це два геллера, чувак. Отут герб має бути. Я вас вітаю.
Дякую. Ну, якось. Почистимо, покажемо. Друзі, ми під кінець відео вам підготували сюрприз, так що обов'язково додивіться до кінця це відео.
Так, так. А ми продовжуємо разом з дятлами працювати.
Ну що ж, друзі, завалюємо їбало і дивимося на наші знахідки.
Все з одної ямки, ні?
Да, дає, ліс дає піздець.
То?
Ні, без обід, звісно. Бо я так трохи жорстко.
<laughs> Завалили їбала, а ми копаємо, блядь.
Завалили їбало. Марк!
Макс! Дає? Дає?
Ліс! Ліс дає знахідки чи ні?
Дає, як має бути.
Знайшов щось?
Отак, друзі.
Лисачок.
Так.
Але з вушком.
Так, так. Вермахт він такий. Воно зіганеше.
Ні, але цікаво було знати, що там було колись. Такі, типу, на похуях.
Ну.
А тут, блядь.
А воно дає?
О!
Стара ямка, дві монетки.
У нас тут теж така схожа ситуація.
Старий, я знаю, що це бринить.
Що?
Ти дуже близько до цього. До яєць. Ну, я ж кажу. Від цього трохи. Тобі треба належачі ямки копати з тими яйцями. Поки камрад копає, я вам покажу його обновочку. Друзі камради на день народження подарили йому пачку стяжок. Віталік задоволений.
Спільними зусиллями скинулись. І тепер в мене катушка тримається купи.
Та, бо мідний дріт було трошки не то.
Віталік, що ти робиш?
Відкриваю бульбу.
А що ти?
Дай Боже.
Боже.
Дай Боже.
Боже.
Аха. А ти можеш там на три приблизити, вона все казати буде.
Та що ти? Я-я-я.
Ну, до побачення, блін.
Та ти що? Олійки, олійки, та о. Та
Бімба вообще, я не знаю, що за робота.
то зараз буде, не, хлопці?
Чекай, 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 куранку, блядь.
Чекай, ну. Ох ти йо! Рви руками, знаєш?
Як так рукам?
Грубо, зелені треба багато і грубо дуже рвати.
А може по цьому самому напинкую?
Да, да. Я ебана. Хлопці, це роз'єб, це роз'єб.
Ти там прошу, оце ти дав!
Я-я. Та це пизда.
Вау! Боже мій!
А трохи, трохи, трохи засильний вогонь, хлопці, все поприлипало нахуй.
Божечко мій милий! Мішей! Олії дай більше. Вона і так вигорить.
Ох, то просто, я не можу.
Але то не. Отак треба робити справи, а не.
Так треба копати, блядь.
Ви сидите вдома, не?
Мусор, ми мусор ми забираємо з собою.
З собою, звичайно. Це не ямка. Це ми закопаємо. Але вдома. Та ти ж. Ось ми собі тако сіли, блін. Деревце повалили.
А де олія?
Файно.
Треба ще олію в'їбати, воно щось, блядь, вигорає пізда. Я.
Але це зараз буде, я чую.
О, таке безалкогольне пиво.
Картошечка.
Картошечка. Ммм. Як? От, друзі, такі от сьогодні знахідки. Дві монетки, пряжечка, люверси від плащ-палатки, ґудзики, один радянський гудзик. Нічого особливого, але все одно чітко.
Просто. Це просто скарб, блядь. Подивись, як вирізблено охеренно. Це, блядь, просто.
Та, та, чувак, та
Це просто розйоб, я. Я ще під емоціями. Дивись.
просто, ну.
Пизда.
Бомба. Попрощайся вже нарешті з нашими підписниками.
Ти боже.
Але дає ліс, дає.
Да є піздець.